Вітаю, діти! До нас знову завітала фея часу. Вона нам нагадає, як користуватися годинником. У годинника є циферблат. На ньому розташовані цифри від 1 до 12. Стрілки, які вказують, котра зараз година і хвилина. Довга стрілка рухається швидше, вона показує хвилини. Коротка крокує повільно, вона показує години. Якщо велика стрілка пройшла по колу один раз, минула година. Коротка стрілка за цей час пересувається від однієї цифри до іншої. Щоб дізнатися, котра година, слід подивитися, як розташовані обидві стрілки. Якщо обидві стрілки вказують на цифру 12, то годинник показує рівно 12 годину. Якщо коротка стрілка вказує на цифру 5, а довга на 12, то годинник показує 5 годину. А зараз фея часу хоче вас попросити, щоб ви назвали, котру годину показує годинник. Рівно третя година. Шоста година. Восьма година. А зараз фея часу запрошує нас до своєї подружки, феї природи. Їй потрібна допомога. Фея природа знайшла два кошики. В кошики потрібно покласти стільки яблук, скільки показує цифра. Скільки показує цифра у кошику феї часу? Вірно, в цей кошик жодного яблучка не потрібно класти, бо цифра 0 означає жодного.
А скільки яблук потрібно покласти у кошик феї природи? Вірно, 10. Давайте з вами рахувати разом. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А нам потрібно 10 яблучок. Он де воно, ще одне яблучко на дереві. Тепер у кошику феї природи 10 яблук. Всі ми знаємо давно, цифра 0 – це є ніщо. А як тільки но по правицю ми напишемо одиницю, на папері перед нами нова цифра враз постане. І розгадана загадка 1 і 0 – оце десятка. Про що нам сьогодні нагадала фея часу? А до якої феї ми ще в гості завітали? Вірно, малята. До побачення, до нової зустрічі!